Алоха, друзі, ми сьогодні вже на своїй улюбленій садибі. Ми сьогодні будемо висаджувати наші подарунки. Е, Якщо ви не бачили цю величезну розпаковку, е, можете подивитися під цим відео. Ми залишимо посилання на то відео. Це подарунок від нашого е, друга Сергія. Е, Він був спочатку глядачем, а тепер уже <laughs> нам е, став другом. Так, у нас тіньових е, місцин не також і багато, тому ми нашу стару тіньову клумбу будемо трошки розширяти, але це потом. А от сьогодні ми будемо все тут робити під цією абрикосою. Ми в минулому році її а, дуже сильно <laughs> омолодили, і вона, бачите, наростила нові е, соковиті пагони, і будемо сьогодні під цим все, е, цим, цим абрикосом робити. А, ось так ми посортували наші квіти більш низькі та середні, і більш е, високорослі, так скажемо. Е, Низькі і середні будемо е, тут попереду висаджувати, а високі трошки позаду, щоб вони відтіняли ті, що нижче. Тут у нас вже є декілька хост висаджених. От, зростає ще плющ, е, хасмантіум. Ми коли купували, була така величенька поділка, ми поділили на дві частинки. Одна у нас на великій клумбі є, одна тут залишилася. І е, суниця червоноквіткова ось тут у нас висаджена. Ми вирішили, щоб вона тут зростала і розповзалася, бо вона дуже-дуже повзе.
Що, почнемо розставляти?
Е, да, давай почнемо працювати. Ось так ми в довільному порядку розставили поки що. Там, як завжди, в процесі може все переігратися. Е, все, зараз будемо їх всіх, е, цих тіньових красунь висаджувати. От, і е, поставте нам, будь ласка, лайки <laughs> за нашу нову тіньову клумбу. Е, підготували ми посадкові ями заздалегідь, е, поставляли наші саджанці нових мешканців нашого садочку. <laughs> Поклали вже підказки, щоб не забутися, бо я така голова, <laughs> що вилетить одразу. І зараз будемо все діставати з пакетиків і висаджувати вже в посадкову яму. А перед цим ми всі посадкові ями додамо суперфосфат подвійний. Ми вже вам показували його, використовували, коли висаджували полуницю, тому більш детально зупинятися на ньому ми не будемо. Все вперед. Ой, ми забули для First Frost викопати яму. Ну нічого.
Все. Все, ми до роботи і я такий довольний, я не знаю. <laughs> Все.
Ось так <laughs> ми розігналися. Подивіться, пересадили ми сюди пухироплідник і дерен. Як ви пам'ятаєте, на початку відео ми показували, що у нас тут висаджений е, хасмантіум. Ми зрозуміли, що він тут взагалі мечиться не буде. Ми його забрали, пересадили на нашу нову велику клумбу позаду Віталія. У нас тут ще додалась е, бузульник, додалися деякі гейхери і все. Да, все. Бачите, це те, що ми переробляли рано навесні е, щепу, гілки подрібнювали. Так. І ми ще з'їздили е, в ліс і назбирали багатько шишок. І зараз будемо отак от в довільному вигляді все розсипати. Правильно, так чи ні? <laughs> Так. Оця красивезна на гілочки.
Так, ми попрацювали прям на славу, нам дуже все подобається. Ми тут поки е, розсаджували все, то тисячу раз все міняли, переставляли, побачили, що дуже сильно загущено, то ми розсували. Тому цей процес, ну прям, ну, нам дуже подобається, коли це все переставляєш, а давай так, а давай ото, а давай здесь. То це прям дуже круто. Так, все. Я так розумію, відео буде не дуже велике, але у нас може буде, знаєте, така серія відео з е, новими посадками, з тими квітами, котрі нам прислав Сергій. Ми будемо по чуть-чуть знімати і випускати. А може все в одну <laughs> з'єднаємо, то вже будемо дивитися. Ось така у нас красива нова клумба вийшла з тіньовими рослинами. І гейхери, коли ми висадили після хоста папороті, то якось вона по-інакшому заграла. І нам прям, ну, дуже сподобалось, що ми сюди ще гейхери додали, і ще бузульник у нас з'явився, і прям, ну, і пухироплідник то теж додає такого яскравого акценту на цій клумбі. Вона не така вже прям пляма з зеленню, а ще є яскраві вкраплення. А, да, <laughs> я не знаю, я такий радий. Все, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що пишете нам коментарі, ставите пальці догори. Е, не забувайте підписуватися на наш канал, е, поширювати наше відео. Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па!